Друзі, якщо ви не впевнені, куди, кому і на що донатити для Зе Се У, ви завжди можете перейти за посиланнями, котрі я залишаю під кожним моїм відео. І повірте, навіть маленький донат має значення, адже краплі складають океан, правда ж? Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Після острова Вогняна Земля мій шлях лежить на північ. День за днем я знову їду одноманітними рівнинними просторами Патагонії. Як і раніше, чимало труднощів завдають сильні вітри, які тут рідко вщухають. На жаль, переважно вони для мене зустрічні або бокові. Дуже рідко, коли вдається знайти якийсь захист від вітру в цих місцях. Це одне, одне із місць, яке я, мені пощастило потрапити. Така зупиночка захищена. Незвичне місце, в якому я ночував цю ніч. Це така придорожня церква, чи то каплиця в місті, яке є пікніковою зоною. Я приїхав сюди вчора ввечері. І вон там ще дві жінки в наметі також ночували. Вони з машиною. Я в них просто запитав, чи не буде проблем, якщо я тут стану в церкві. Вони сказали, ні, це нормально. Тим паче, що вночі дощ очікувався, і він був. Ну і доволі вітряно. Сьогодні взагалі дуже сильний вітер має бути. Десь починаючи з полудня приблизно. Загалом тут спалось спокійно, ніхто мене не турбував, ні люди, ні святі. Бо я так розумію, ті жінки тут не зупинялись, бо їм спати біля святих не дуже було, бо вони, <laughs> вони мене пару разів перепитали: ну, якщо тобі точно нормально спати біля святих, то проблем не буде. Так одного дня я дістався своєї останньої локації в Аргентині – містечка Періто Морено.
Si no, aquí. <laughs> O aquí.
Намагаємось вибрати найменш вітряне місце, <laughs> але це неможливо. Вітер просто шалений скрізь. Ось, напевно, ось це місце трошки закрите. Ось так от парканом і якимось вагончиком будівельним. Напевно, найкраще підійде для намету, тут найменше вітру. А скрізь просто вітер все рве на шмаття. Врешті я провів в цьому кемпінгу аж два дні. Чекав, поки вітряна погода мине. Вона вже майже, майже зник вітер. Оце трошки залишки залишилися, але для Аргентини це практично нічого. Я вибрав ночівлю в наметі, тому що різниця між будиночком і наметом складає аж двадцять євро. Кемпінг сам по собі непоганий, зроблений добротно, хоча є тут деякі дивні речі. Наприклад, вам доступна кухня, але тут немає холодильника, щоб зберігати ваші продукти. Так само тут немає ні запальнички, ні сірників, щоб запалити просто вогонь. Ну, в мене вони є, це добре, але інші <laughs> не мають. Туалети дуже хороші, зроблені новенькі, добротно, якісно, але вони ніколи не кладуть папір. Там папір відсутній, вам треба мати свій. А сьогодні, до речі, мій останній день в Аргентині. Прямую до кордону з Чилі. Тепер ще десь кілометрів вісімдесят п'ять ось такої гравійної дороги, аж за чилійський кордон. І, здається, це буде мій найдовший відрізок без асфальту в цій подорожі поки що. Але таких доріг насправді в Аргентині дуже багато, не асфальтованих. В принципі, їхати можна, якщо воно таке тверденьке, от як в мене зараз місцями, не розсипчатий гравій, тоді нормально. Якщо немає пральної дошки, звісно, на дорозі, бо тоді це жесть. Оце трохи пральної дошки. Якщо таке постійно, то далеко не заїдеш. Цей пропускний пункт, до якого я прямую, він є одним із непопулярних. Напевно, ви самі вже здогадались, судячи з дороги. Але вибрав я цей маршрут, тому що це значно скорочує мій шлях. Інший варіант був а, їхати по асфальту іншою дорогою, але це десь на кілометрів двісті довше довкола озера.
Трясучка просто неймовірна на цій дорозі. Постійно їдеш. І отак от цілий день. І складається враження, що велосипед може просто розсипатись, там все повідкручується, всі болтики. У мене вже колись таке було, до речі, постійно трясся по якихось сільських дорогах в Марокко. І відкрутилась ось тут ця головка штатива, вилетіла і загубилась. Тому важливо час від часу перевіряти, чи нічого не розкручується на такій дорозі. Тому що реально весь день ось так от. І в кінці може бути щось, що ви побачите, ой, а де це, а де це. Просто відпало. Дорога зіпсувалась, вже кілька кілометрів повзу, вісім-дев'ять кілометрів на годину. Переважно такий гравій з піском, розсипчастий. Твердої дороги дуже мало.
Кручу, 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 кручу педалі.
Зупинився якийсь добрий чоловік, так співчуваючи, подивився на мене, я тут вже ледь не падаю. Просто неможливо їхати. І він каже, ну місця маловато в машині, але давай спробуємо. Чоловіка звати Рауль, і він з Чилі. Аргентино-чилійський кордон проходить там, де закінчується пласка Патагонія і починається гірська. Ось ми на аргентинському пропускному пункті. Все нормально, за п'ять хвилин пройшли кордон і продовжуємо рух також на машині. Тим часом почалися вже реальні пагорби, і це перші гори, перші Анди. Далі буде ще вище і вище. Кажу Раулю, я би тут на цьому підйомі точно йшов би, топав би пішки. Він сміється. Він взагалі, як дізнався, що я проїхав лише тридцять кілометрів за чотири години, <laughs> то він сміявся дуже довго. Ну, насправді, так, я повільний, але я багато зупиняюсь, я знімаю, я дрон запускав. Ну, тобто можна було б швидше проїжджати, але у мене режим такий. Незабаром на чилійській стороні почалася справжня краса. Тож з неймовірним захопленням природою, яка відкривається переді мною, я знову потрапляю в Чилі після короткого візиту на вогняній землі. Це одинадцята країна мого маршруту навколо світу, і, як ви напевно здогадуєтесь, шлях по ній у мене буде довгим.
Пуерто Іваньєс, малесеньке містечко на березі цього великого озера. Сюди мене довіз Рауль, і зараз я тут хочу купити сімку чилійську. Тут же відразу мені почали зустрічатися інші веломандрівники, і надалі я їх бачитиму практично щодня. Уявляєте, об'їхав все містечко, не знайшов того, що мені треба, а саме сім-картку оператора Entel. Тут багато магазинчиків таких малесеньких, хоча всі вони називаються Супермеркадо, але в жодному немає. Тому я їду до наступного більшого міста Кояйке. І я сподіваюся, що там буде, тому що це такий великий туристичний центр. Туди сто вісімнадцять кілометрів. І ще хочу сказати, що тут значно тепліше, ніж там було в Аргентині. Хоч навіть вітерець є, але він не холодний. Бачите, я навіть вітрівку скинув. Тут вище вже знов треба вдягатися, бо вітер холоднішає і сильнішає. Ви подивіться на цю красу. Я думаю, може мені прямо тут і поставити намет на ніч. Вже через півгодини буде темно, мабуть. Сонце якраз заходить. Ні, вирішив ще трохи проїхати. Там краса, але місця для намета хорошого не було. Наостанок цього вечора мені пощастило спостерігати, можливо, найфантастичніші кольори в цій подорожі.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Врешті, коли вже сутеніло, я проїхав в якісь такі ворота, де було написано «Вид на Серо Кастілло». Серо Кастілло – це якраз ота засніжена скельна вершина, і це найбільша гора в цьому регіоні. І ось така от краса тут відкривається сьогодні. Справді красивий вид. Все дуже мокре, конденсату багато. Ось тут я виїжджаю на легендарну Carretera Austral. Дуже популярну серед велосипедистів, байкерів дорогу. Carretera Austral, напевно, можна вважати одним з найкрасивіших маршрутів у світі. Це понад тисячу кілометрів мальовничими місцями чилійської Патагонії серед гір, озер, водоспадів, річок та лісів вражаючої краси. Особисто мене цей величезний край з незайманою природою буквально закохав у себе з першого дня і назавжди. І, звісно, цей шлях є дуже популярним також і для велоподорожей. Майже кожен веломандрівник, що подорожує по Південній Америці, зазвичай планує маршрут так, щоб хоча б частково потрапити і на Carretera Austral. А чимало з них проїжджають маршрут повністю, хоч подекуди він є зовсім нелегким. І тут же відразу починається дуже крутий підйом, довжиною сім кілометрів приблизно. Їхати реально важко, тож буду переважно йти пішки, і треба роздягатися. Серпантинчики такі нічогенькі.
Вся Carretera Austral має приблизно тисячу кілометрів довжину маршруту. Ну а я виїхав на неї не спочатку, проте проїду більшу частину, це приблизно сімсот з чимось кілометрів. Проїду, пройду, <laughs> вже як вийде. Ось і перевал, нарешті.
Кручу, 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 кручу педалі.
Пора набрати водички, в мене вже обидві фляги порожні. І зараз якраз планую ставати десь на обід. Тут чимало таких струмків, і всі вони течуть з вершин довкола. Тож я думаю, це хороша чиста вода. Обідаю я кукурудзкою, там ще в мене є сир, хлібчик, мед. Ну і водичка з річечки, звісно, дуже смачна, до речі. Тут таке хороше місце з травичкою, і я якраз використовую це для просушки намета після ранкового конденсату. Як ви бачите, тут проклали новий асфальт, і це видно, що це перший асфальт тут. А насправді на Carretera Austral ще зовсім недавно було мало асфальту. І та частина, яку я пропустив, в'їхавши на Carretera Austral трошки пізніше сьогодні, то там якраз і немає асфальту досі. Десь приблизно кілометрів чотириста, мабуть. Тож туди їдуть переважно любителі таких жорсткіших поїздок. І вони проїжджають практично всю Carretera Austral. Ну а для мене в той бік вже, я думаю, майже не буде гравію, лише асфальт. Може, пару коротких відрізків, як мені сказали.
Після обіду почався дуже сильний вітер. Я спустився в долину. За відчуттями кілометрів сорок-п'ятдесят на годину. А... Ночував я біля цього мостика глибоко-глибоко в такому каньйоні річковому. Дивіться, який зараз підйом з нього. Дуже круто, треба йти. Там ще інші з наметами потім прийшли, коли я вже зупинився. Мандрівники, трекери і навіть двоє велосипедистів. Пів на дев'яту, але місто ще дрімає. А, бо сьогодні ж субота. Питання з сімкою я, на жаль, не вирішив, звісно, тому що сьогодні субота. Але я просидів п'ять годин в кафе з хорошим вайфаєм. <laughs> На північному виїзді з Кояйки ось такий фантастичний вид. Насправді скрізь тут такі фантастичні види. У, ви бачили, який спуск був? Доволі крутий. На таких зазвичай мчиш добряче собі. Але зараз вітер такий он там був, що я мусив крутити педалі, щоб їхати з такого горба. <laughs> А, крейзі, божевілля. А тут неймовірно красива долина. І спокій, вітру взагалі нема. Подивіться, навіть дерева не хитаються, нічого. Вау. Ну реально, я спустився зараз протягом останніх двох-трьох кілометрів. Якось так от.
Оце так в райській місцині хтось тут живе. Маленька хатинка, господарство, вівці, а довкола просто неймовірна краса. Геть забув, що в мене намет мокрий після ранкового конденсату, дуже-дуже рясного, просто мокрий, як від дощу. І я забув його просушити, і зараз вже вечір, через годинку-півтори треба десь точно зупинятися. <laughs> То я вирішив, хоч на вітрі трошки обдується, щоб не екстремально мокрий був. Так, і навіть ось такі от зовсім буденні речі доводиться робити іноді в подорожі. Бо забув просушити намет, спатимеш в мокрому. Ну, я думаю, це буде окей. Що ти, наметику? Дуже мокрий. Ти, звісно, вибачай, що я так завтикав тебе просушити сьогодні. Ти ж знаєш, я як тільки дориваюсь до Wi-Fi, то про все забуваю. Але нічого, просто вологий. А насправді дощ – це іноді краще, ніж конденсат. Чому? Тому що під час дощу вода лише ззовні переважно. А під час сильного конденсату вода і ззовні, і зсередини. Я говорю про верхній тент, звісно. Тобто іноді навіть вода скапує з, з цього верхнього тента всередину в намет, чого при дощі немає, якщо у вас хороший надійний намет. Ну та й саме явище конденсату змушує вас почуватися доволі дивно, тому що під час сонячних, теплих, хороших літніх днів ви зранку часто прокидаєтесь повністю все в воді, весь намет. <laughs> І зсередини, і ззовні, і вам треба його десь потім вдень сушити. Ну, тобто це дивна ситуація в порівнянні з дощем, що є абсолютно нормальним. А от іншого ранку все нормально, ніякого конденсату, сухенько. Я не знаю, від чого це залежить, від якихось атмосферних параметрів, але так, щоразу по-іншому.
В наступному відео я покажу вам ще більше казкової краси Карретера Австрал.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.